У Черкасах представили нову поліцію. двісті п'ятдесят шість патрульних урочисто склали присягу на вірність українському народу. Серед новоприбулих правоохоронців тридцять три жінки і двадцять два учасники бойових дій. Крім того, керуватиме патрульними колишній командир спецпідрозділу «Київ-один» Вадим Лісничук. Вже увечері двадцять один поліцейський екіпаж вперше вийде на службу.
Патрульные полицейские – это то же самое общество, те же самые жители вашего города, которые приняли решение и выбрали этот тяжелый путь в наше тяжелое время защищать и служить. Хочу заметить, что в строю стоит двадцать два участника боевых действий, двадцать два парня, которые проявили мужество и героизм в зоне проведения антитеррористической операции на востоке Украины. И начальник управления, он же является комбатом добровольческого батальона «Киев-один». Я попрошу им поаплодировать. Спасибо вам большое, низкий поклон.
Участь в урочистостях взяв міський голова Анатолій Бондаренко. Він впевнений, що з появою нової поліції криміногенна ситуація у Черкасах поліпшиться.
Наша велика черкаська громада. Дорогі наші поліцейські, вітаю з прийняттям присяги. Я впевнений, що з появою Національної поліції в місті Черкаси зменшаться злочини, зросте сприяння реформам і життя в нашому місті покращиться. Два роки тому люди вийшли на Майдан, але реформи, ті, які хоче отримати наша країна, просуваються надто повільно. Але ми повинні зрозуміти, що кожен з нас повинен сприяти реформам. Кожен з нас повинен відчувати відповідальність, що ми так само будемо нести цей тягар разом з нашими поліцейськими. І я впевнений, що міська влада буде спільно працювати з управлінням Національної поліції і будуть мати спільні результати. Дорогі черкащани, перший етап створення поліції фактично відбувся. Спереду клопітка робота, дотримання громадського порядку, нейтралізація злочинів і багато тих проблем, які є в нашому місті. І я вірю, що наші поліцейські з цим справляться. Я вірю, що це буде зразковий підрозділ, найкращий підрозділ в Україні, тому що ми живемо в найкращому місті і в нас повинна бути найкраща поліція.
Слава нашим новим поліцейським! Слава Україні!
Нагадаємо, що набір у нову національну поліцію у Черкасах стартував у вересні минулого року. З майже п'яти з половиною тисяч заявок відібрали двісті п'ятдесят шість. Після двох місяців навчань та тренувань патрульні готові до роботи. Усі випробування пройшла і поліціянтка Вікторія. Дівчина не боїться небезпеки та вірить у людську доброту.
Скажіть, будь ласка, от ви дівчина, чому ви вирішили піти у поліцію?
Тому що, перш за все, я громадянка України, і мені дуже хочеться, щоб в нашій країні був порядок, і щоб кожна мама, кожна дитина могла вийти на вулицю і спокійно повернутися навіть в темний час доби. Саме тому я прийшла сюди.
Як ви вважаєте, якими головними якостями повинен володіти поліцейський?
Це чесність і відданість своєму народу.
Чи не страшно на вулицях міста? Дійсно небезпечно. Як ви будете діяти у складних ситуаціях?
Ми проходили курс навчання, я думаю, життєвий досвід в цьому допоможе, але я сподіваюся, що все буде добре, тому що в нас дуже гарні люди. Просто потрібно підтримувати один одного.
Привітати черкаських поліцейських прибув також начальник патрульної поліції Києва Олександр Фасевич. Однак не всім сподобалась його російська мова. «Державною мовою давай!» – вигукували люди з натовпу.